Вітаю кожне місто та село. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ну, а це черговий прогноз на п'ятницю, 3 березня 2023 року. І цього разу тільки четверта колода, яку я не малював, але це гарна колода, називається воно Едемське Таро, тільки вона забажала вам щось відповідати на цей день. А ви не забувайте, ставте свої лайки, пишіть щось під відео, робіть репости, підписуйтесь на канал, бо в Ютубі не так вже багато україномовних тарологів, а тим паче у моїй особі ви можете бачити не тільки таролога, але ще людину, яка сама створює колоди, яка пише книжки і займається таро вже майже 30 років. Тож ваш маленький лайк буде маленьким внеском в те, щоб мені було теж і надалі бажання працювати саме у цій галузі. Бо галузі в мене багато. Що стосується 3 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Сподіваюся, мені вистачить часу на камері. Давайте налаштуємось на цю п'ятницю. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, перша карта, загальна карта на п'ятницю 3 березня, що загалом принесе цей день. Що ж, перегорнутий імператор каже про те, що сьогодні день, коли люди можуть тільки заважати, тому вам слід звертати увагу лише на себе і розраховувати також тільки на себе. Керівництво може бути чимось незадоволене і в цілому дуже поганий день для зустрічі. Я знаю, що в п'ятницю дуже багато людей, ті, які знаходяться в тилу, забажають піти кудись у якісь заходи, але в цих заходах все одно ви не знайдете спокою. Це гарний день для відлюдників, які звикли жити подалі від мас людських. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось блакитного кольору.
Для представників знаку Риби, деякі з яких святкують свій день народження, це день пов'язаний з тим, що не треба нікуди їхати. Також це поганий день для навчання і день поганого досвіду, коли ви можете отримати якийсь життєвий урок на власній помилці. Також представники знаку Риби у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Для овнів день втрати сили. Ось ця карта сила перегорнута. Себе якось перенапружувати, це по-перше. А по-друге, треба дуже сильно і пильно контролювати своїх внутрішніх демонів, щоб вони не зіпсували життя ані вам, ані вашим оточуючим. Тому не напружуйтесь, ось що каже ця карта. Економте свої сили. Також представники знаку Овен 3 березня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Тільці. Непогано вам випав перегорнута повішений. І він каже про те, що сьогодні день малих подарунків і день, коли здоров'я вас ніяк не буде підводити. І також це гарний день для благодійних якихось дій, для благодійних внесків. Не забувайте про наших захисників. Якщо у вас є зайві кошти, можете їх просто перерахувати тим людям, які цього потребують. Для представників знаку Близнюки перегорнутий диявол. Це непогано. Це каже про те, що день, коли ви захищені від будь-яких фатальних ситуацій і демонічні сили, вони ніяк на вас сильно не впливають. Але не слід забувати про обережність. Все ж таки війна не закінчена. Так, щось погане ніяк вас не зачепить, але в будь-якому разі намагайтеся бути вивереними, намагайтеся робити все так, як того підказує вам чисте серце. І женіть демонів куди подалі. Для представників знаку Рак перегорнутий відлюдник. Каже про те, що вам треба вже давно виходити зі своєї мушлі. Сьогодні день, коли можна трошки дозволити собі вийти за межі, за рамки, а також день, коли слід спілкуватися з якимись людьми, не слід бути на самоті. Не забувайте про обережність, ось що каже вам відлюдник.
Для представників знаку Лев Папеса перегорнута. Щось багато карт перегорнута, напевно, такий і день буде. Перегорнута папеса каже про те, що сьогодні поганий день для зустрічей, і також в цей день буде якась отримана погана інформація, поганий день для продовження чогось. Це день розривів, коли ви можете просто розірвати відносини. Якщо ви чоловік, ви сьогодні почуєте якусь жінку, яка може вам дуже зіпсувати нерви. Для представників знаку Діва. Нарешті прямий аркан, та ще й який аркан – це сонце. І дівам у цю п'ятницю дуже сильно подфартить. Це карта пов'язана з грошима, з дітьми. Якщо вам треба займатися дітьми, все буде у вас гаразд. Якщо ви бажаєте заробити великі гроші, також цей день дуже гарний саме для цього. Також представники знаку Діва 3 березня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Для Терезів. Дуже фартово, вам випала ваша карта. Це каже про те, що ви знаходитесь дуже в стабільному стані. Ви сьогодні дуже врівноважені, ви сьогодні можете допомагати людям, і ви сьогодні, якщо ви будете вирішувати якісь особисті справи, то будуть вони вирішені 100% і ви досягнете певної мети. Для представників знаку Скорпіон. Перегорнута розбита вежа. Це каже про те, що в цей день ви захищені від катастроф, що в цей день ви можете допомагати тим людям, які потребують допомоги, яким треба відновлювати своє життя. Також представники знаку Скорпіон у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Стрільці. Гарний день для починань. День, коли ви можете знайти якусь ідею, і також у цей день ви можете нарешті вже втілити свої бажання. Це день для справжніх магів і дуже гарний день для чоловіків. Для Козерогу день розкриття таємниць. Вам випали сутінки перегорнуто. Це каже про те, що вас буде важко надурити. Ви сьогодні дуже гарно контролюєте ситуацію і можете інтуїтивно відчути те, як себе вести. Також представники знаку Козеріг 3 березня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. І нарешті Водолії.
День поганих емоцій. Зірка перегорнута каже про те, що сьогодні можуть на вас навалитися якісь страхи, чи, можливо, прийти якась меланхолія, тому вам потрібно контролювати свої емоції, бути хазяями своїх емоцій. В цілому, якщо подивитися на добу, світанок, південь, захід сонця, північ, які години більш-менш підходять для важливих справ, ну, що ж можу сказати, на день майже всі карти випали перегорнуті. Це каже про те, що п'ятниця – це день не для важливих справ, але на закаті сонця приходить дуже гарна енергетика. На закат сонця можна планувати якісь зустрічі, якісь перезвони і будувати свої плани на вікенд. Що стосується ночі, ніч більш-менш спокійна. В будь-якому разі, хай все найкраще, що сказали для вас ці аркани Едемський Таро, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати, лайк, репост, коротке повідомлення, підписка на канал, це все дуже гарно впливає на алгоритми Ютуба. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. Бійцям українським, як завжди, бажаю тільки перемог і хай вас всіх бережуть боги, всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка. Господь, батюшка, Бог.